двадцять п'ятого грудня розпочала роботу друга сесія Івано-Франківської обласної ради. На порядок денний засідання винесено такі питання: про регламент Івано-Франківської обласної ради, про обласний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік, інші питання соціально-економічного розвитку області.
Друга сесія Івано-Франківської обласної ради розпочалася з передачі керівникам та депутатам обласної ради Вифлеємського вогню миру, який традиційно принесли пластуни. Голова обласної ради Олександр Сич також вручив усім присутнім народним обранцям депутатські посвідчення, які цієї каденції за згодою депутатського корпусу зробили у вигляді пластикових карток. Розпочали роботу депутати з заслуховування заяви, виголошеної керівником фракції «Укроп» в обласній раді Миколою Палійчуком щодо недопущення репресивних дій та політичного тиску до одного з очільників партії Геннадія Корбана, а також звернення до президента України Петра Порошенка та голови Верховної Ради Володимира Гройсмана з вимогою відставки уряду.
Чи є заяви звернення від інших фракцій? Тимчасова лічильна комісія, поки ми створили постійну, а це перше питання порядку денного, прошу голосувати.
У зверненні, яке підтримали п'ятдесят шість депутатів, Івано-Франківська обласна рада висловила недовіру уряду прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, поклавши на нього відповідальність за провал реформ і тотальну корупцію.
Прошу врахувати.
Вимагаємо від Верховної Ради України розглянути питання відставки уряду під керівництвом Арсенія Яценюка за підсумками року його діяльності, за провальну соціально-економічну політику, захист інтересів олігархів, небажання боротися з корупцією.
Питання прошу голосувати.
Депутати затвердили виконання обласного бюджету Івано-Франківщини, розглянули цільові програми соціально-економічного розвитку Прикарпаття на наступні роки, а також обласний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік.
Дякую. Проти?
Щодо виконання бюджету за дев'ять місяців дві тисячі п'ятнадцятого року, то надходження за дев'ять місяців збільшилися на тридцять п'ять відсотків у порівнянні з відповідним періодом минулого року.
Дякую. Хто проти до порядку денного? Чи є ще пропозиції?
За словами головного фінансиста області Галини Карп, обласний бюджет за поточний рік буде виконано, щоправда, про його перевиконання не йдеться.
Є. Прошу, Ольга Юріївна.
На сесії розглянуто ряд економічних питань, а також питання якості газу, що постачається населенню області.
Голосування окремо.
З особливою стурбованістю депутати обговорювали необхідність збереження Дністровського каньйону, говорили про загрози, які несе ідея побудови малих ГЕС на цій ріці.
У порядку поступлення поступила пропозиція запропонувати.
Підтримана пропозицію заступника голови обласної ради Ольги Галабали про заборону такого будівництва. Головне питання сесії – прийняття бюджету – депутати обговорювали особливо прискіпливо.
Дякую. Я хочу
Практично не залишалося пункту, який не піддавався б ретельному розгляду. Йшлося про освіту, медицину, культуру, спорт, екологію, дороги, благоустрій тощо.
депутатський запит від депутата Манолія Піцуряка. Хто за його прийняття, прошу голосувати. До тридцяти хвилин.
Не всіх задовільняв проект рішення, поданий Департаментом фінансів обласної державної адміністрації.
Тому, в залежності від того, як лічильна комісія рахує, ми... Олександр Максимович, але дещо іншими словами.
Депутати Василь Скрипничук та Тарас Виноградник називали конкретні недопрацювання.
Державна адміністрація має відповідні структури, які повинні...
Все ж обласний бюджет прийнято.
Ми зробимо все можливо аби в такі короткі терміни розглянути якнайглибше і всі програми і бюджет. Ми напрацювали насправді дуже багато змін до того проекту, який подала обласна державна адміністрація п'ятнадцятого грудня. Неможливо задовольнити всі інтереси. Ми намагались досягнути якихось компромісних рішень у багатьох питань. Багато з них сьогодні звучали. Скажімо, як те, що у первісному варіанті не було передбачено коштів на електронну систему голосування. І ви чули сьогодні, так? До кінця січня при перегляді це питання буде врегульовано. Були ряд пропозицій з боку Комісії охорони здоров'я. Принаймні найпріоритетніші з них ми врахували. Більше трьох мільйонів гривень, сказали, пріоритетно врахуємо при перегляді.
Однак, як доповіла депутат Галина Карп, до уточнень повернуться вже в січні, а тим часом депутатські комісії продовжуватимуть працювати над документом. Заслухано також проект нового регламенту обласної ради, але і це питання ще опрацьовуватимуть у фракціях та комісіях.
Шкіл в Україні.
В цілому до порядку денного сесії було внесено і розглянуто тридцять три питання.
І для прикладу, перший внесок